Ці жінки та чоловіки змушені малювати плакати і виходити на вулиці Полтави, аби згодом взагалі не залишитись тут жити. Ще за радянських часів вони отримали у гуртожитку по Київського шосе 56 відомче житло. Зараз і ці мізерні 26 квадратних метрів зі спільними кухнями у людей просто відбирають. 36 років тому у малосімейці квартиру дали й Любові Миколаївні, але надії на те, щоб отримати звичну квартиру, згодом розчинилися.
Що получимо квартиру, строїлися тоді, все получали квартири. А потім в 91-му, як розпався Союз, все пішло шкереберть, організації побанкротіли, порозпадалися. І ми залишилися, якась у нас із временно осталося постійне житло.
Далі акції підприємства придбав підприємець. Потім з'явився закон, що вимагав передачу таких будівель на баланси міст. Відповідно до полтавської програми, цей гуртожиток стояв у такому плані на жовтень 2015 року, розповідає його мешканка Ганна Коваленко. Втім, щоб не втратити кошти, новий власник почав пропонувати людям викупити своє ж житло.
В прошлому році усім жителям, мешканцям цього гуртожитку розіслали листи, що вам предлагається добровільно викупити ваше житло, яке ви наймаєте, або воно буде виставлено на вільний продаж. Люди, в яких були гроші, якісь заощадження, деякі брали кредити в банках і викупили. Ну, а залишилась така частина людей.
Тепер саме тим, хто не зміг заплатити за своє житло, надходять інші повідомлення.
На 9 число отримав я повістку в суд. На 15:45, по-моєму. Якийсь викупив Бондар.
Ага, якийсь бондар викупив наше житло, а нам хтось знає, куди йти жити. Аби вони хоч нам.
Що ми вже, оказується, в його житлові живемо.
Ага, ми в його живемо.
І
І все б нічого, та довести своє право люди не можуть через дивний збіг обставин.
У 96-му році було предложено мешканцям здати ордери якоби для переоформлення і зберігання. І через деякий час архів і згоріли ж, звісно, все. Весь архів, усі ордери, і дуже багато людей остались, ну, тільки приписка в паспорті.
Оббивання полтавських кабінетів не дало результатів, кажуть мешканці будинку. А за відповідями, які отримали скаржники від найвищих органів, виходить, люди не мають жодних прав.
Не одного листа писала в Генеральну прокуратуру. Ну що ж, відповідь прийшла на Полтаву сюди, на держадміністрацію. Держадміністрація що відповіла? Сказала, вони мають право, власники оці, що
Є власник, який категорично відмовляється передавати гуртожиток в комунальну власність.
відмовляються передавати гуртожиток в комунальну власність.
Зневірившись в усьому, вони зібралися перекривати рух на відрізку автотраси Київ-Харків, що проходить біля їх житла. Та в останній момент дізналися, проти їх акції готують провокації. Пізніше у телефонній розмові мешканці розповіли, що просто на узбіччі дороги близько години провели попереджувальну акцію, стоячи з плакатами. Вони вимагають у міської влади взяти на баланс міста гуртожиток, а його мешканцям дати право на безкоштовну приватизацію. Якщо ж їх все одно не почують, плануватимуть нові протести.